Я командир господарчого відділення, молодший сержант Колочук Світлана Васильівна. Я в цивільному житті і тепер вважаюся провідником пасажирських вагонів. Так що, коли почалося повномасштабне вторгнення, я робила проводником, вивозила людей, евакуювали людей ми. Потім через півроку евакуювали, ну, вивозили на площадках, на вагонах військових наших і ранених. Страшно, дуже страшно було. Страшно не за себе було, страшно було за дітей, за внуків, за односельчанів, тому що там теж багато в нас діток було. Щоб ви розуміли, у нас в купейному вагоні 36 людей в купейному, ми перевозили по 300 чоловік в вагоні. На третіх полках це дітки маленькі лежали, замотані в пелюшках. На другій полці там по 5, по 6 діточок, таких вже 9, 10, 12 років. Мами на проході в вагоні це сиділи, оця батарея длінна, на батареї сиділи з дітьми. Люди, бувало, виїжджали із тваринами. Ну, з тваринами це зима була, по холоду їхали в цих тамбурах, тому що не хотіли з маленькими дітьми, бо це тварини, собачки, котики, різні животні були. То люди сиділи собі отако стоя в тамбурах і вивозили дітей, стариків. Ну, скільки людей було сильно багато, що вони всі ці потяги не вміщалися. Зараз дана моя бригада їздить дуже в тяжкому напрямку, і я їздила до цього 2 роки назад. Це в нас Херсон, Краматорськ. Спочатку ми доїжджали до Славянська, потяг був, а потім продлили до Краматорська. Зараз моя бригада в поїздці і ще до сих пор їздять дуже, ну, дуже в нас така бригада, така сильна, крепка. Представляєте, що це таке поїхати туди в напрямок Донецька і в напрямку з Херсона на Донецьк. Ну, на початку повномасштабної війни ми, моя бригада, отримали значок «Залізний герой». Це провідник «Залізний герой». Так і було, «Залізний герой», і нам виплатили денежну премію. Проводник трошки психолог, вже заходить, якщо до тебе пасажир, ти вже розумієш, як себе вести з цим пасажиром, як йому допомогти. Так само і з хлопцями. Якось вже заходиш, починаєш общатися і вже дивишся, як його чи піддержати, чи може крикнути трошечки на нього, хорошим вкусним домашнім борщом накормити. Вони, ну, мені кажеться, хлопці всі люблять дуже борщ, зелений, красний, пюрешечку, м'ясо таке.
Дуже люблять домашню кухню. Пішла, люблю свою Україну, люблю дітей, захищати своїх, не тільки своїх, усіх українських дітей, батьків. Син у мене служить. Та він був в армії, з армії пішов, почалася в 22-му, як кажуть, у нас війна. І він так остався вже четвертий рік служить. І я заради сина вже другий рік теж служу. Пішла заради сина, пішла за нашу Україну. Війна скінчиться, я вернуся назад на свою роботу. У мене йде ще стаж, робота, мені йде зарплата ще з роботи. Я розумію, що я на наступний год вже йду на пенсію, але я вернуся на свою роботу. Я люблю теж свою роботу, я її. Так я ушла заради того, що війна почалася, підтримати наших хлопців, допомогти, я ж кажу, смачно годувати їх там цей. А як закінчиться війна, то на роботу обов'язково вернуся. Жінки, дуже гарно просимо вас. Якщо маєте ви змогу, приходьте до нас, ми з радістю вас візьмемо, навіть 21 бригаду. Приходьте до мене кухарем, у мене дуже багато кухарів потрібно, не вистачає.